Кожен, хто шукає роботу в Польщі, стикається з питанням, де краще шукати роботу. Ми провели аналіз платформ, які доступні для пошуку роботи в Польщі, та зібрали найкращі, на наш погляд, ресурси. Тож пропонуємо вашій увазі огляд сайтів, які можуть бути корисними як для працівників робочих спеціальностей, так і для профільних спеціалістів. Найпопулярнішим ресурсом для пошуку роботи в Польщі є платформа pracuj крапка пл. Головною перевагою даного сервісу є великий вибір вакансій. На сайті публікуються вакансії з усіх сфер діяльності та регіонів Польщі. Сайт має зручний інтерфейс, який дозволяє швидко та легко знайти потрібну вакансію. Цей ресурс є дуже зручним в користуванні як у версії сайту, так і в мобільному додатку. Функціонал сервісу включає в себе широкий спектр фільтрів, які дозволяють підібрати вакансію за даними параметрами. Ще одною перевагою є можливість створення резюме з нуля, яке буде доступне для роботодавців. Користувачі також можуть отримувати сповіщення про нові вакансії, які відповідають їхнім критеріям. Говорячи про резюме, слід зауважити на особливості та підхід до розгляду резюме у Польщі. Серед польських роботодавців нормою є довготривалий розгляд резюме, який може тривати впродовж навіть декількох тижнів. Також польські роботодавці не переймаються з приводу відповіді на резюме, у разі якщо кандидат не відповідає бажаним вимогам. Тому надіслане резюме може бути попросту проігнороване. Напишіть в коментарях, чи цікавить вас, як ідеально скласти резюме, яке підвищить ваші шанси на працевлаштування, і ми обов'язково підготуємо сюжет на цю тему. Наступним за популярністю є сайт O L X крапка P L. Це відомий та широко уживаний ресурс, на якому опроч різноманітних оголошень є категорія, присвячена вакансіям. І варто зауважити, що цей ресурс існує доволі давно, і він завоював популярність серед своєрідної категорії роботодавців, які пропонують переважно вакансії для спеціалістів середньої ланки та робочих спеціальностей. Серед переваг можна виділити велику кількість фільтрів, що дозволяє максимально звузити коло пошуку. А серед недоліків необхідність постійно моніторити ресурс для перевірки появи нових пропозицій. Також варто звернути увагу на відгалуження від даного ресурсу платформу fixly крапка P L. Це онлайн-платформа, яка дозволяє користувачам замовити послугу у сфері ремонту, будівництва, дизайну та різноманітних підрядів. Сайт має зручний інтерфейс та широкий спектр функцій, які допомагають користувачам швидко та легко знайти потрібну послугу та виконавця. Сайт має дві основні категорії для виконавців та замовників, де відповідні користувачі можуть запропонувати або замовити послуги. Сайт відрізняється зручним інтерфейсом, який, зокрема, допомагає знайти потрібного спеціаліста у визначеному місці розташування, або зареєструватися в якості виконавця та приймати участь в аукціонах на виконання робіт. Наступна платформа буде цікава для кандидатів, які шукають роботу в сфері ай ті-індустрії. Це платформа no fluff jobs крапка com.
Особливо вона буде корисною для молодих спеціалістів, оскільки на деяких вакансіях досвід роботи не є обов'язковим. Також тут представлена велика кількість вакансій для громадян України. Сайт має зручний інтерфейс та широкий спектр функцій, які допомагають кандидатам швидко та легко знайти потрібну вакансію. Якщо ви створюєте резюме, використовуйте ключові слова, які є релевантними для вакансії, яку ви шукаєте. Це допоможе роботодавцям знайти ваше резюме. Ще одна онлайн-платформа для шукачів вакансій в сфері ай ті та дотичних до неї – JustJoin.it. Серед представлених на сайті вакансій кандидати можуть вибрати вакансію, яка відповідає їхнім інтересам, досвіду та навичкам. Зручний інтерфейс дозволить легко та швидко відсортувати та знайти потрібну вакансію. Сучасні компанії віддають перевагу платформі rocket jobs точка P L. На цій платформі містяться цікаві пропозиції у напрямках ай ті, фінансів, маркетингу, ейч ар та інших інноваційних галузях, які відповідають сучасним тенденціям та ринку праці майбутнього. LinkedIn – це професійна соціальна мережа, яка об'єднує людей з усього світу. Сайт дозволяє користувачам створювати профілі, спілкуватися з іншими професіоналами, знаходити роботу та навчатися. Це цінний інструмент для людей, які хочуть досягти успіху у своїй кар'єрі, оскільки сайт дозволяє користувачам знаходити людей, які можуть допомогти їм у їхній кар'єрі, будувати професійну репутацію, знаходити роботу, яка відповідає їхнім інтересам та досвіду, і вдосконалювати свої навички та просуватися кар'єрними сходами. Work точка U A, хоча і український сайт, але він також містить закордонні вакансії, що може допомогти знайти роботу, зокрема в Польщі. Це доволі популярний сайт серед громадян України, як тих, хто провадить власний бізнес за кордоном, так і серед тих, хто шукає роботу в закордонних компаніях. Таким чином, цей сайт полегшує процес пошуку для обох сторін, без мовних бар'єрів та сприяє розвитку українського бізнесу за кордоном. Ну і наостанок слід нагадати про існування сайту з пошуку роботи, що належить Міністерству праці та соціальної політики Польщі. Сайт пропонує широкий вибір вакансій у Польщі з усіх сфер діяльності та регіонів. Зважаючи на те, що це муніципальний сайт, він може бути корисним для кандидатів, які шукають роботу в невеликих та непопулярних містах. Але треба розуміти, що тут містяться в основному вакансії, розраховані на робочі спеціальності та пропозиції переважно фізичної праці. Ну а якщо ж за якихось причин вам не вдалося знайти роботу за допомогою цих платформ, або вам чи вашим близьким потрібна допомога в підборі вакансії, наші спеціалісти з радістю проконсультують вас в питаннях легалізації та працевлаштування в Польщі і підберуть вакансію, яка вас влаштує. Переходьте на наш сайт respect personal крапка com крапка U A та ознайомтеся з нашими пропозиціями. Підписуйтесь на наш канал та до зустрічі в наступних сюжетах.